Маркетинг у дві тисячі двадцять п'ятому, частина два. Четвертий тренд – це споживча цінність у всьому. Люди не купують щось, вони купують навіщо. Кожен ваш продукт або послуга, вони мають відповідати на питання, навіщо людині це купувати. Мають приносити якусь користь, і ця користь має відчуватися одразу. Крім того, брендам треба подумати про те, щоб надавати користь не тільки в продукті або послузі, вона має супроводжувати весь процес покупки. Станьте партнером своєму клієнту і вирішуйте його проблеми. П'ятий тренд, і дуже цікавий, це те, що соціальні мережі стають новим інтернетом.
No. This is the first I've heard of it.
По-перше, кількість користувачів соціальних мереж зростає. По-друге, соціальні мережі ранжують контент за принципами S E O-оптимізації і вже не перший рік, а також є майданчиками для e-commerce. Прогнозується, що в соціальних мережах дедалі більше буде з'являтися розваг, новин, інформаційних ресурсів. Таким чином, соціальні мережі вони будуть центром щоденного цифрового досвіду. Шостий тренд – віртуальна та доповнена реальність продовжують виходити в топ. Кордони між digital і фізичним світом вони будуть руйнуватися надалі ще швидше.
Wow!
Так, це тренд не новий, але в двадцять п'ятому році він стане більш доступним. Тож маркетологам доведеться це врахувати, як і те, що віртуальна реальність не має ніяких геокордонів. Подумайте над тим, як ви можете інтегрувати віртуальну реальність до себе в бренд.